Ви знаєте, друзі, приємні речі трапляються тут, в Ріо-де-Жанейро. Проходячи повз пляж Копакабана, мені зателефонував прес-аташе збірної України з футболу Олександр Гливинський, відомий коментатор та тележурналіст, і сказав, що він також тут, він також тут, в Ріо-де-Жанейро, приїхав зовсім на трошки, на два дні, щоб подивитися матч Колумбії та Уругваю. І як ви вже маєте змогу бачити, зараз я знаходжуся в його готелі. Тут відкривається надзвичайно красивий вигляд на пляж Копакабани, на гори, на пляж Іпанему. Дуже-дуже красиво, сонце починає пригрівати, і я наповну починаю відчувати дух цього міста.
Привіт, Україна! Слава Україні! Із славного міста Ріо-де-Жанейро. Я Олександр Гливинський. Хотілося б вже давно повернутися додому, але ж чемпіонат світу триває, так що я тут перебуваю, мандрую по всій Бразилії, презентую збірну України, як бачите, як і інші уболівальники, яких мені вдалося зустріти. Тут усі фанати презентують свої країни, навіть якщо вони не у фінальному турнірі. Так що я і разом з іншими уболівальниками, носячи гідно ось цей символ нашої збірної, тут її презентую. Звичайно, міста різні, кожне по-своєму особливе. Мені сподобалося, наприклад, Форталеза, це курорт на північному сході Бразилії. Там дуже гарні пляжі, на одному я побував. І гарна набережна. Так само цікаві і інші міста. Манаус, це Амазонія. Я, ну, буквально трішечки так занурився в початок джунглів. Не було більше часу на те, щоб поринати у серйозні експедиції. І був на місці зустрічі двох річок Солімойнс і Ріо-Негро, які сімнадцять кілометрів течуть разом, а потім е, з них утворюється Амазонка. Е, це незабутнє відчуття. Також я був на водоспадах Фос-ду-Ігуасу, це на півдні, так колосальні водоспади. Справді Ніагарський водоспад, е, проти них це такий, знаєте, потічок, е, тому що там е, дуже багато, там двісті сімдесят п'ять каскадів водоспадів і величезна сила води, тим більше мені пощастило. Я був у той час, коли там було повторення, навіть ні, перевершення рекорду об'єму води. Якщо зазвичай там нормально півтора мільйони кубометрів води в секунду, уявляєте, півтора мільйони кубометрів води в секунду, це на всіх цих двохстах сімдесяти п'яти каскадах, то тоді було сорок шість мільйонів кубометрів води в секунду. сорок шість мільйонів. Я коли стояв, відчував цю силу води, а там і ти відчуваєш, як вона згори, і також просто в прірву, в безодню падає, то я відчував непередавані колосальні в мене були емоції. І, до речі, я був останній відвідувач, турист, потім вони вже закрили, якраз той день закрили прохід на такий останній місток, от туди над прірвою, і потім відкрили аж через кілька днів, тому що дуже сильно піднявся рівень води. І Фос-ду-Ігуасу розташований в українській провінції, в українському штаті Парана, з якого я щойно приїхав до Ріо. Там у мене було насичено дуже багато зустрічей з українцями. Взагалі чотириста тисяч українців мешкає у штаті Парана із півмільйона етнічних українців, які взагалі живуть в Бразилії. Тобто всі в основному сконцентровані у штаті Парана. Вчора було дуже багато зустрічей у мене, і мені допомагала консул України у Куритибі пані Лариса Мироненко. Я зустрічався із головою української репрезентації в Бразилії паном Віторіо Соротюком, із почесним консулом України в Паранагуа паном Мар'яно Чайковським. І багато було зустрічей наші писанкарки, дослідниця історії української імміграції пані Оксана Борошенко. Одне слово, було дуже цікаво, насичено, і все це я розкажу у своїх матеріалах. Ось, зокрема, пан Мар'яно Чайковський подарував мені ось таку книгу. Видана вона була до двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І ось такий чудовий маю подарунок від українців в штаті Парана. Також подарували мені книгу з писанками, вони чудово розписують там писанки і е, тримають нашу культуру, намагаються її розвивати. Молодці, молодці. Я почував себе вдома, чесно скажу, за місяць уже заскучив, так що мені там було гарно і приємно, як в Україні, у штаті Парана, у місті Куритиба і у місті Прудентополіс я також побував. Куя – це от така чаша для розпиття чого? Не алкогольних напоїв, абсолютно. Це для того, щоб пити чай мате, або, як називають його в Бразилії, шимарао. Він, я не дарма собі купив сувенір саме цей, це емблема клубу Греміо, який зараз втік з України, Джуліано. Я також з ним спілкувався, до речі, за день до того, як з'явилася інформація, що він в Греміо піде. І казав він, що він, в принципі, не проти піти, але залишиться краще в Україні. Але все одно, видно, батьківщина пересилила, і він наступного дня перейшов таки в Греміо. Греміо відомий клуб з Порту Алегрі, і саме тому я вибрав, мені сподобалась так гарна емблемка. А взагалі сюди насипається ось цей спеціальна ця трава, яку ми знаємо як чай мате. Вона засипається сюди отак на половинку. А тоді є спеціальний такий мундштук з сіточкою, з якого ти п'єш. Спочатку заливається холодна вода, потім її треба всю забрати, виплюнути, а тоді гаряча. І не треба чекати, щоб настоювалося, а зразу п'єш. І е, такий чай я теж собі взяв додому і буду згадувати Бразилію. Ось така оригінальна річ, це, до речі, з коркового дерева. Так що ціла культура там в Порту-Алегрі, це штат Ріо-Гранде-до-Сул, найпівденніший штат, там люди, знаєте, як гуляють, вони на вулиці йдуть і от тримають такі, а навіть більші чаші, і в руці термос з гарячою водою. І от так собі походжають, роблять такі пасажі, прогулянки. Цікава культура, незвична для нас, індіанська, індіанська. Там е, гуарані е, плем'я саме на півдні. І от, е, ну, але це е, теж дуже люблять гуа, е, гаушу. Гаушу – це бразильські ковбої, з якими я також зустрівся. І все це читайте на сайті спорт крапка ю а, де я пишу матеріали. Сподіваюсь, що ви не, ви, не виріжете цього, тому що я вам дав хороше інтерв'ю і багато що розповів. Але це все жарти. Українці, я вже заскучив за Україною, тому сподіваюся, що незабаром побачимося, повернуся. Тут цікаво, тут сонячно, але, ви знаєте, чим більше тут перебуваєш, тим більше хочеться додому, тому що ментальність у них тут своя, вони тут не поспішають, трошечки на гальмі. От, і хочеться вже українського борщу. Вчора їв українську ковбасу завдяки українцям, українські вареники, але хочеться вже додому. Хочеться додому, так що е, скоро повертаюся, скоро повертаюся, скоро той чемпіонат закінчиться, і ми з вами знову будемо разом в одній країні. Слава Україні! Сьогодні День Конституції, я вас із цим вітаю. Всі нагоди, бачите, у футболці е, святковій українській. Так що вітаю вас і е, до зустрічі в Україні. Ну а зараз ще подивимося трошки чемпіонат світу.